Всім привіт! Більше 3 років вже не було відео на цьому каналі, але життя продовжується і якось потрібно йти, їхати, наприклад, на велосипеді, як я зараз. Не їздив вже більше ніж півроку. І от, щоб себе мотивувати, вирішив записати коротке відео і проїхатися на велосипеді, ну і показати тут кілька цікавинок, які є в місті Познані. Тим паче, що буквально там на минулому тижні або 2 тижні тому відкрився цікавий такий велопішохідний об'єкт, ну, куди ми зараз і поїдемо. А поїдемо ми ось так от вартотрасою, вона так і називається, правим берегом ріки Варта. І в ту сторону, в сторону університету Познанська політехніка, там побачимо наш об'єкт. То їдемо тут недалеко, так що спробую записати, хоч якось з камерою на шоломі не звикло їхати, ну але подивимося. Зараз тут така частина вартостради не асфальтована, а вже ось там можна побачити, з'їжджають велосипедисти. Там вже траса асфальтована, ну це вже кому що до вподоби. Звісно, ті, хто їздить на шосе, то тільки асфальт. Ну а я на своєму корчі то можу, в принципі, і тут, тим паче, що тут вона засипана таким щебнем, то нормально їхати. В минулому році в цей період тут все було залито водою, був розлив такий серйозний. Ну і тут теж, як і в Полтаві, є спортивна секція з греблі. Ну і зараз, що я можу сказати, зараз ще ранок, десь 10:30, то людей ще мало, вітер сильний. Не знаю, як той мікрофон, чи він відпрацює цей вітер, чи ні.
І ось попереду мост Святого Роха. Ну, то такий звичайний міст, трішки відремонтований на початку 2000-х, там є велодоріжки на ньому. А от там далі видно вже такі білі арки невисокі. То і є мости Бердиховські, ті мости, яких іноді тут і називають кладки, по яким дозволено велопішохідний рух тільки. Да, зараз небагато людей, ось біжуть дівчата. Через 2 години буде набагато більше. Ну і тут і по праву сторону видно вже корпуси політехніки Познанської. Літаки літають різні, і військові, і цивільні. Це пішов військовий. На зліт транспортник видно, був такий шум дужий. Ну і я перший раз їду на велосипеді на ці мости. Зараз побачимо, що тут. Точніше, пішо я тут був, але як сюди можна заїхати, ще не знаю. Ось сходи пішохідні до політехніки, то хіміко-технологічний факультет, то центр лекцій. Ну, а нам сюди. Така бетонна дорога. Ще благоустрій не завершили. Ну, доволі широко можна навіть, я маю надію, нормально вписатися в цей радіус. Так, запросто. Бо з тієї сторони був там зроблений десь з'їзд, то він такий доволі слабенький. А тут, я так розумію, автомобіль може за потреби з'їхати. Ну і зараз тут можна побачити політехніки корпуса.
А, ну і ось неправильно запарковані автомобілі, вон вже листи щастя, блокировка на колесах. Ну і ось наші мости. Їдемо. Так, велодоріжка пофарбована в сірий колір. Такі лави можна потусіть, полежати навіть. Посидіти, от є зі спинкою. Круто. Ага. І тут й два мости, і поміж ними острів Тумський. Причому остров то не остров, то як такий осередок. Бо острів, наш острів по-польську то виспа. А їхній остров, воно використовується в значенні як якийсь осередок релігійний. Остров Тумський, на ньому розташовані різні катедри, в тому числі перша в Польщі. Ну і ось можна побачити такий видок файний. З тієї сторони політехніка, хіміко-технологічний, потім будинок нового ректорату, який будується, і архітектурний факультет. Інші факультети знаходяться далі, вглиб. Ну і їдемо на другий мост. Я намагаюсь. Ну і тут основне русло річки Варта. Можна побачити. Ну і там попереду старе місто. Вулиця Гарбари. Ну а тут якась така промислова колись була газовня. Всі знімають, всі фоткаються. Ну тут ще об'єкт не закінчений трохи. Іде благоустрій, але в принципі головну ідею видно. Вон політехніка Познанська, 350 метрів. Тут от, де під мостами територія, то влітку тут така зона пікніків. Можна прийти зі своїм, сісти і навіть випити, <laughs> не тільки поїсти. Ну а тут такі літні майданчики. Зараз вони зачинені, але влітку будуть відкриті і можна буде тут посидіти за кавою або пивом.
Так, ну і тут ось така, в принципі, тут колись була старе русло Варти, але його засипали і пустили в цю сторону. Так що, ну а далі я ще проїдуся, але вже без камери.